Христос Воскрес! Сьогодні я подивився відео на каналі Салтаненко і зрозумів, що мені потрібно тестувати самого себе, ким я являюся. Тому що Ісус Христос ділить е, людей на три групи. Є невіруючі, є увірувавші і є ученики. А возноситися будуть тільки ученики. А увірувавшим Ісус Христос сказав, що вони є рабами гріха, їхній є батько диявол, і якщо прибудуть у слові Його, то пізнають істину і стануть свободним. І сказали йому, що ми сім, євреї сказали йому, що ми сім'я Авраамова і не були рабами ніколи нікому. Але Ісус сказав, якщо ви робите гріх, то ви раби гріха. І сказав їм, чому Слово Боже, чому моє слово у вас не поміщається? І потрібно тестувати, і тестувати самого себе. Якщо в мене не поміщається Слово Боже, яке проповідують духовні люди, а поміщаються е, серіали, басні, сплетні, то, то я тоді ученик, чи я тоді увірувавший? А возноситися будуть ученики. І потрібно слухати духовних людей. І потрібно, щоб Ісус Христос воскрес у, у моєму серці. Тому що якщо Ісус Христос не воскресне у моєму серці зараз, тоді я не буду народжений звише. І потрібно народитися звише уже тут, на землі, щоб Ісус Христос воскрес в середині тебе. І тоді, коли буде Вознесіння церкви, то ти вознісся. І нам потрібно бути зосередженим не на баснях і антихристі, а на проповіді Євангелія і ученичестві, тому що вознос, возноситися будуть ученики. І, і написано, що, що не обольстить вас ніхто, ніх, ніхто і ніколи, що день тот не прийде, коли, сперш ніж не прийде чоловік гріха, син погибелі, і не сяде в храмі, і буде видавати себе за Бога. Тобто день той не прийде, коли не прийде відступлення і не прийде чоловік гріха. І ми маємо бути зосереджені не на, не на баснях і антихристі, а на проповіді, і учен... на проповіді Євангелія і ученичестві. І слухати потрібно духовних людей, тому що зараз є багато різних учень.
І дуже небезпечно слухати. І слухати потрібно тих людей, у яких є результат і є плоди, а не тих, які раби гріха, говорять, що ми напряму з Богом, але не мають ані плоду, ані результата. Я рекомендую вам усім подивитися це цікаве відео. З відео ви дізнаєтесь більше, ніж то, що я вам сказав.
Сегодня многие спрашивают, когда же будет конец, антихрист, чипы, шестерки, когда вознесение? Но нам надо сосредоточиться не на том, когда это будет, а на том, кто примет участие в воскресении мертвых и вознесении церкви, а кто останется с антихристом. Для понимания, Иисус делит людей на три категории. Есть неверующие, есть уверовавшие, а есть ученики Христа.
Уверовавшие – это рабы греха и дьявола. Христос сказал уверовавшим в Него еще две тысячи лет назад: «Вы рабы греха, но если станете моими учениками, то будете свободны». Уверовавшие живут по плоти и душе, водятся бесами, хотя называются верующими. Материализм, мамона и свое мнение у них на первом месте. Они являются больше соблазном, а не примером веры.
Поэтому Иисус разделил именно верующих на две категории – уверовавшие и ученики. Вот тут и сокрыта тайна. Возноситься будут ученики Христа, они свободны от греха, и сатана у них под ногами. И нам нужно сосредоточиться не на антихристе и баснях, а на проповеди Евангелия и ученичестве. Ведь мы приняли силу, когда сошел на нас Дух Святой, чтобы свидетельствовать до края земли.
Ученики являются наследниками всех обетований Божьих, как и сказано: «Если Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас». Водимые Духом Божьим – это дети Божьи, а водимые нечистыми духами – это сыны дьявола. Для этого и пришел Христос на землю, чтобы крестить нас Духом Святым.
Когда наступит конец? Христос ответил на этот вопрос еще две тысячи лет назад. И проповедано будет Евангелие по всей вселенной, во свидетельство всем народам, и тогда придет конец.
Сегодня Евангелие проповедано до края земли и во всех народах. Библия переведена на все языки.